Вітаю вас, друзі! Я Дмитрик. Скажіть, а чи буває таке, що вас батьки залишають вдома, бо їм терміново необхідно відлучитися за своїми дорослими справами? Що вам кажуть батьки перед тим, як піти з дому? А які настанови дають, якщо у двері будуть дзвонити незнайомі люди? Мої батьки не дозволяють мені спілкуватися із незнайомими людьми, а особливо відчиняти їм двері. Хоча не всі незнайомці погані і можуть нести небезпеку, але краще не спілкуватися із ними. Щоб не втрапити у біду, необхідно дотримуватися певних правил, яких мене навчили мама і тато. Пропоную разом зі мною познайомитися з правилами поведінки при зустрічі із незнайомцями. Перше правило. Якщо у двері дзвонять, не біжи їх відчиняти самостійно. Для цього є вдома дорослі. А якщо на цей час вони відсутні, то зовсім не підходь до дверей та не намагайся розмовляти із незнайомцем. Навіть якщо він називає себе вашим сусідом, другом твоїх батьків, лікарем чи поліцейським або працівником пошти. Друге правило. Ніколи не йди гуляти на вулицю без батьків або не повідомивши їх чи інших близьких тобі людей про те, куди ти йдеш і з ким. Та не грайся на вулиці один. Третє правило. Тримайся подалі від незнайомих людей. Уникай будь-яких розмов із ними. Без друзів або батьків не надавай допомогу незнайомцям. Не розповідай незнайомим людям, де живеш, хто твої батьки, яке твоє прізвище.
Четверте правило. Ніколи не приймайте пропозиції від незнайомця сходити в кіно, кафе або покататися на машині. Не беріть до рук солодощі, іграшки та інші предмети, які вам пропонують або намагаються подарувати. П'яте правило. Якщо ти відчуваєш, що хтось переслідує тебе, іде за тобою, намагайся заховатися від нього, але не заходь у безлюдні місця. Не погоджуйся йти будь-куди з незнайомими людьми. Навіть якщо вони говорять, що їх попросили про це твої батьки. Голосно кричи «Пожежа!», тому що на цей заклик люди більш активно реагують. Захищайся! Для цього застосовуй всі види опору, свої зуби, нігті, гребінці та інші предмети, що є у тебе під рукою та у твоїх кишенях. Дряпайся, кусайся, іншими діями відбивайся від нападника. Шосте правило. Перед тим, як увійти до свого під'їзду, добре роздивись навколо. Не заходь у під'їзд та у ліфт із незнайомими. Краще почекай або йди нагору пішки. Сьоме правило. Сидячи за комп'ютером у мережі інтернет, граючись або навчаючись, завжди пам'ятай про особисту безпеку та уникай розголосу особистої інформації. Не заходь за підозрілими посиланнями. Пам'ятайте, друзі, що ваша особиста безпека завжди повинна бути на першому місці. Будьте обачні та розумні у всіх ситуаціях, пов'язаних із незнайомими людьми. На цьому я з вами прощаюся. До побачення.